Шпіон, дітей мої в школі обзивають, сепаратисти і тому подібне. Так, далі там закон про телебачення, радіомовлення. Одним словом, я не буду вам то все вже так деталізувати. Шостий абзац. Указаний період часу він також неодноразово перебував на території, яка контролюється представниками так званих самопроголошених Л Н Р і Д Н Р, де від невстановлених представників Л Н Р отримав акредитацію, в дужках пропуск, щось такі русизм використали, як кореспондент телеканалу сто дванадцять України. Надалі Коцаба Р П, будучи єдиним акредитованим Л Н Р представником українського ЗМІ, двадцятого нуль шостого розмістив на відеохостингу Ютубу відеоролик під, під назвою «Руслан Коцаба з Луганської О Д А», в якому необґрунтовано та безпідставно звинуватив українських військових у вбивстві мирного населення поблизу Луганської О Д А та назвав представників ополчення Л Н Р і Д Н Р як військовими та героями. Бачимо, треба розжувати. Отже, по-перше, я вже сказав, яким чином я отримав акредитацію Л Н Р. Я приїхав в обласну адміністрацію, пройшов пере... пропускну систему, мене перевірили, побачили моє журналістське посвідчення сто дванадцятого каналу. Я, до речі, їм навіть редакційне завдання не показував. Провели в кабінет, на якому пише «Прес-служба Луганської О Д А». І працівниця Луганської О Д А мені виписала перепустку. Цю перепустку я, я нашим альтернативно модерованим слідчим під час обшуку спеціально дав. Бо тому що вони не знали, що це таке є. Я кажу, бери, це якраз акредитація, ти то біда, бідака шукаєш. Там печатка Луганської обласної адміністрації. Матеріали справи потім подивитись на це. Е, далі, е, це стосовно тих так званих невстановлених представників так званої Л Н Р і Д Н Р. Слухайте, якщо так звані, то чого тоді з так званими сідають за переговори? Я розумію, коли вояки один другого хочуть принижувати, бо їм так легше один другого вбивати. І вони спеціально накручують себе, що ізвери, садісти і тому подібне. Але слідчі Ен Ка Ве Де, Ес Бе У тепер називається, чи прокурор собі не може давати це, а деколи взагалі і політичні діячі це використовують, державні діячі використовують так звані. Та вони зараз тут є, ви з ними ведете переговори. Як з, як, як з, рівно, з рівноправними учасниками переговорів. Далі. Стосовно того, що я неодноразово перебував. Наголошую, це цілковита брехня. Я один раз був Л Н Р тиждень.
І е, п'ять днів десь так приблизно, це можна по моєму телефону відслідкувати, е, був в Донецьку. ел ен ер я мав акредитацію. В Донецьку в мене було спецзавдання. Я звідти мав вивезти нашого е, стрінгера Романа Реведжука, який, до речі, тут свідчив в лапках, вивезти його певним каналом, до речі, контррозвідка ес бе у мені допомагала, вивезти з, звідти з, з, з Донецька, де вже були чіткі блокпости, окремо оплот, окремо контррозвідка і тому подібне. Після того, як я його вивіз, я сам тим самим каналом контррозвідки ес бе у, я виїхав на Волноваху. Тоді це була українська територія, не знаю, як зараз. Все, жодних включень чи стринерських, жодних сюжетів чи новинних е, таких репортажів я з Донецька не робив. А знаєте, чому не робив? Бо тому що в мене не було акредитації. Бо тому що всі присутні тут журналісти знають, що акредитація – це найнеобхідніше в зоні бойових дій. Журналіст без акредитації в зоні бойових дій – це є де-факто шпигун. Це до першого блокпоста або до першого е, патруля бойового. Незалежно, чи ти, скажімо, з, з території, яка контролюється Україною, чи з території, яка контролюється ел ен ер де ен ер. Це є загально прийняті норми, загально прийняті норми в всьому світі, що журналіст перед тим, як їхати в зону бойових дій, повинен бути акредитований там. Інакше це самогубець. Ми пам'ятаємо, з Франківська, до речі, він, ну, з Коломиї, один фотограф, журналіст, ну я розумію, там трошки було алкоголь винен, але е, Євген Гапич, Женя Гапич, хороший мій знайомий, не знаю, яким чином з ес бе у його так заламало, що він тут свідчив. Але він попав в полон. Ми стільки зусиль вико-, потратили, що потім його звідти визволити. Хто знає, про що я говорю, і, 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 і в курсі, яку я роль в тому процесі виконував, то може це не дасть мені збрехати. Розумієте, який це абсурд, коли людина ризикнула поїхати до бойовиків без акредитації. Це добре, що не вбили його. Це, по суті, самогубство. Ну, він як самогубець виглядав.